Наприклад, для мене особисто от є такий певний незрозумілий момент. От дивіться, наприклад, я працюю в Оболонському районі, а живу в Шевченківському. І, ну, до прикладу, на парковці пошкодили моє авто. То до якого мені суду звертатись у такому випадку? До Оболонського чи до Шевченківського?
Ну, давайте розберемось. Це питання стосується територіальної підсудності. Це непросте питання само по собі, але все ж таки треба розуміти, що кожним кодексом процесуальним встановлюються правила, який суд має розглядати який спір. Але є загальне правило. Загальне правило, що спір розглядається, ваші заяви розглядаються за місцем знаходження відповідача. Чому так визначено? Тому що законодавець, держава вважає, що в даному випадку, коли ви позиваєтесь, то відповідач має більш зручні умови для того, створюються саме для відповідача, бо позов подаєте ви. Але є певні категорії справ, де встановлена альтернативну, скажімо так, підсудність, вона таку має назву, для того, щоб які стосуються інтересів позивача, і тому можна подавати і за місцем знаходження позивача. Це такі позови, наприклад, як про стягнення аліментів. І також, наприклад, адміністративні спори, ви також маєте право подавати заяву і за місцем знаходження, за вашим місцезнаходженням. Чому? Тому що законодавець вважає, що державні органи, органи місцевого самоврядування, до яких ви подаєте заяву, вони вже самі розберуться, яким чином добратись до суду. А все ж таки вас, як фізичну особу, як громадянина, вставлять більш зручне становище, щоб вам було за вашим місцем проживання більш зручніше звертатись. І є ще такі правила підсудності, це виключна підсудність, коли закон категорично визначає, що справа має розглядатись за місце знаходженням майна. Як правило, це стосується нерухомого майна. Чому? Тому що іноді суд може робити виїзне засідання, і для того, щоб подивитись, яка ситуація насправді відбувається, то такі справи розглядаються відповідно за місцем знаходження цього нерухомого майна.